Вітаю вас на каналі про медитації. Моє ім'я Наталі, і я тут ділюсь своїм досвідом про медитації. Також тут багато практик різноманітних медитацій. Підписуйтесь, ставте лайки. Тут український контент. В цьому відео я хочу розповісти про мій особистий досвід в медитації, як я кинула палити завдяки медитаціям. Це був такий див-, дивовижний, унікальний досвід для мене. Декілька років тому я зацікавилась рейками, отримала посвяту, у мене друга ступінь, і я багато практикувала. Звісно, до духовних пошуків приходиш тоді, коли є певні проблеми. І в мене вони були, певні проблеми взагалі з відносинами з собою, в першу чергу, потім в сім'ї. І я хотіла вирішити ці питання, і таким чином, через медитацію, через рейки до мене прийшла відповідь, яким чином, ну, що таким чином я також можу вирішити ці питання. А в рейках є дуже багато медитацій, найрізноманітніших, там і на зцілення свого тіла, і духу, і в тому числі є дуже така потужна медитація подяки. Медитація подяки сто вісім разів. Тоді я їх робила, ну, нам її викладали російською, і потрібно було на видосі, на видосі казати «благодарю», повільно так, «благодарю». В даному випадку ми будемо казати «дякую». Так, на видосі сто вісім разів. Чомусь сто вісім, ну це з індуїзької культури. Я робила таку практику декілька днів, там є взагалі практика подяки сорок днів. сорок – це теж є певне важливе значення, чому саме сорок днів, але я от почала десь, мабуть, на другому тижні. Взагалі я палила рідко і мало. Це могла бути одна-дві цигарки в день. І швидше я палила не тому, що в мене фізи-, ну, якась там фізична залежність чи хімічна, а чисто емоційна. Мені хотілося часу для себе, часу спокою, якби заспокоїти свої думки, взагалі вийти з тієї ситуації, де я була. Ну, я ж виходила на балкон на самоті і дихала, да, тільки чим. Десь, мабуть, через два тижні я виходжу на балкон і розумію, що я так стою, підпалила цигарку, так один раз втягнулась і розумію, що Не хочу. От воно мені просто не йде, не лізе, і ну не те, що відразу, ну от не хочеться і все. Я так постояла, <laughs> подивилась на неї, подив... ну, постояла трохи на балконі, потримала її, затушила і все. Потім я ще раз, мабуть, виходила, але просто вийшла, тільки взяла цигарку і так думаю, а навіщо? В общем, поклала її і пішла назад додому. От якась така цікава, цікава, цікавий такий досвід. Значить, що відбулось, на мою думку? По-перше, під час практики дякування я повинна була уявити біло-золотистий пучок світла своєї любові, вдячності, які йдуть з моєї сердечної чакри в сердечну чакру постаті, з котрої я робила цю практику. І я якби затримувала, да, збирала енергію і видихала, я дякувала. Вважається, що практика дякування, вдячності, вона несе найвищі вібрації, максимально високі. І саме вдячність, вона приносить максимально корисні результати. Але ця вдячність повинна йти щиро, від самого серця, від душі, тобто не від примусу, так, все, я зараз буду дякувати, бо так мені майстер сказав, все, все, дякую. І знаєте, таке гвалтування себе, таке примус де внутрішній. Ну, чесно признаюсь, мабуть, перші, перші декілька разів це дійсно було трохи гвалтування. Ну, розумієте, подякувати людині, котра зробила боляче, свідомо, багато разів і продовжує це робити, за таке дякувати дуже складно. Але ми знаємо, що душі приходять сюди на землю отримати досвід, і якби саме болючий досвід, він типу якраз самий цінний, і за це й потрібно дякувати. Та? Нашій свідомості, нашому его це дуже складно зрозуміти, але скажу так, спочатку це оце такий певний примус йде над собою. Тобто, взагалі себе трошки треба заставити. Бо наше его, наш страж, наш воротар, да, який стоїть на воротах нашої свідомості, він якби трошечки нас зупиняє. Ну, бо йому страшно, він думає, так, зараз в неї відбудуться якісь трансформації, якісь зміни, а раптом це її травмує. Серйозно, тому що ціль нашої свідомості, цього воротаря, да, нашого мозку, цієї структури, зробити максимально все для того, щоб це святе тіло не пошкодилось, щоб ця психіка не втратила свою кукушку. Така його робота. Тобто ця людина, вона не ледача, її мозок береже, щоб це святе тіло десь, не дай Боже, не пошкодилось, не захворіло, там, не вмерло. Така штука. Отже, спочатку е, дякувати людині, котра зробила боляче, напрочуд важко. Важко настільки, що тут все горить. Горить прям реально, от, прям гаряче, боляче. Прям так, ніби видихаєш гаряче полум'я. Але оскільки воно біло-золотисте, саме ці кольори, вони використовуються часто в таких в позитивних, хороших медитаціях на оздоровлення, на зцілення, на підвищення вібрацій. Ці кольори безпечні, тобто ми дякуємо. Це безпечно і дуже корисно. І е, виходить так, я дякувала, видихала. Тобто принцип, принцип дихання в цій медитації був такий, як в курінні. Тобто дуже схоже. І плюс, коли ми все-таки медитуємо і дякуємо, так, ми посилаємо енергію. По-перше, ми очищаємо у медитації вдячності, це очистка, потужна очистка сердечного центру нашої анахати. І, звісно, всі ці емоції, всі ці образи, біль, вони йдуть, вони трансформуються, очищається наша чакра, відкривається, да, вона запускається, запускається максимально потік, і нам вже не самотньо, ми вже не хочемо заповнити її чимось, ну як то димом, так? У нас же ж от в цій частині в нас легені, і ми їх наче хочемо чимось заповнити, бо там пусто, там пусто, холодно, все зажато, все з каміння, а ми хочемо туди тепло, ну бо цигарка ж горить, так? Ми наче тепло туди вдихаємо, а воно не допомагає. Тому я думаю, що ця практика була настільки ефективною не тільки в плані пробачення і подяки, але й в плані е, я позбулася шкідливої звички куріння. Декілька років вже от е, не палю. Тому я бажаю вам таких само якихось класних результатів в медитаціях, можливо, там позбутися пристрасті до солодкого чи чогось шкідливого, позбутися шкід... ну, взагалі шкідливого і в своїй голові, і в тілі, і в житті. Підписуйтесь на мій канал, ставте запитання, щоб я знала, який контент для вас буде корисний і цікавий. До зустрічі!